Я в бригаді з початку 16-го року, ну і по теперішній час. Коли я був тільки призваний на контракт в 58-му бригаду, ну, я ще застав ті часи, коли ми старими засобами зв'язку по типу Р-173, Р-111, ну, такі ящики здорові, там, де треба лампи оці накалювання, де треба там крутити імпульси. Ну, тобто дуже, от дуже старого парка, там, часів Радянщини, ну, дійшли до того, що ми гігабіти передаємо так. У нас є засоби зв'язку, які там використовують армії, скажімо так, НАТО. Також у нас, ну, я так скажу, у нас, наприклад, по захищеності тієї самої інформації, захищеності того самого зв'язку, я думаю, ми мало чим поступаємося там провідним арміям світу. Тільки начало повномасштабної війни, то Starlink це можна було сказати так, як порятунок. Тому що я пам'ятаю ті часи, коли ми воювали в Чернігівській області в самому початку, коли ми там, грубо кажучи, якби не Київстар там якийсь, там ми інформацію взагалі б там би передавали, як може там на лошадях там би їздили. А, ну, по факту з'явився перший Starlink, ну, це було, можна сказати, для нас проривом. Тому що там були тувеї, які росіяни подавили з самого початку, подавили, вони там був настільки потужний РЕБ, що, ну, були такі факти, коли модем Тувея, прямо кажучи, плавився. Плавився, горів, і ми нічого не могли з цим робити, крім того, як його там просто виключити. Тому, ну, Starlink, звичайно, це там Ілону Маску велике подякую, там я хто з ним там домовлявся, Федорову. Але треба щось інше. Треба щось інше. От як чисто моя об'єктивна точка зору, потрібно от щось військове. Ну, тому що Starlink ми візьмемо. Starlink, ну, це, скажімо так, гражданський інтернет, де там може купити, грубо кажучи, ну, люба людина собі може його там дозволити там купити собі. Цей Starlink поставити в себе вдома, але ж знову ж таки, це все впливає на захист інформації. Ну, це не військова. Це не військова і, ну, нам говорили, що ворог там вже використовує Старлінки, і там навіть, ну, могли ми читати там в новинах всіх, що, ну, дійсно ворог використовує Старлінки.
Знову ж таки, я не бачу в тому проблему, якщо ворогу хтось, наприклад, Starlink завезе із, ну, тієї самої, візьмемо там Польщі чи Німеччини, ну яка в цьому проблема? Немає ніякої в цьому проблеми. Якщо їм хтось його завезе, там знову обманними путями, якщо ми <laughs> прекрасно дивимося, їм машини завозять всі нові, там, неважливо, там Мерседеси, Тойоти, завозять все через, хто там, Казахстан, <laughs> я не знаю, хто там їм завозить. Китай. Китай багато їм чого передає ну, із свого китайського цього. От навіть я там знову ж таки зустрічав деякі варіанти їхніх засобів зв'язку, де була там мова російська, <laughs> знизу китайська. Так, стикалися з їхніми російськими раціями. Ну, скажу так, знову ж таки, досить непогано. Досить непогано. По-перше, що корпус самої рації, як вона зроблена, ну, от, до речі, доволі таки якісно. Тобто ворога ніколи не треба недооцінювати. От у нас там інколи там говорять: «Та що там, ті кацапи, вони дураки». Я, ну, і сам так роблю, і там людям своїм кажу, що ніколи недооцінюйте ворога. Ворог теж навчається, навчається постійно. З впливом РЕБу ми стикаємося не то що постійно, а 24 на 7 ми стикаємося з РЕБом. Але тут інша проблема, що ми стикаємося не тільки з РЕБом російським, а ми ще стикаємося із своїм РЕБом, коли ми бачимо, що там кожного на машині стоять антенки, всі їдуть, всі включені, хто там включає, хто взагалі там, я, ну, знаю такі варіанти, коли людина поставила собі РЕБ, включила його і поїхала. Ну, а для чого ти його включив, якщо ти там знаходишся від лінії фронту там за 30 кілометрів, або там без аналізатору якогось там спектру, там, а-ля цукорка якогось, там він, допустим, включив і він їде. Там. Не використовуйте мобільні телефони як засоби зв'язку. Як, ну, можна його використовувати, якщо ви там поставите спеціальне програмне забезпечення, наприклад, там якісь месенджери. І от я вам даже скажу, що месенджер Фейсбуку, він буде більш захищений, чим ви будете подзвонити там через нашого якогось оператора стільникових даних. Тому треба використовувати там Сигнал, WhatsApp, якісь такі месенджери, де можна якось хоч якось захистити вашу інформацію, яку ви говорите по телефону. До армії, до самої, я із зв'язком нічого спільного взагалі я не мав. Я взагалі за освітою там вчитель географії, і ніякого спільного зв'язку, а це чисто було моє, як би так сказати, хобі. Я займався там, наприклад, дуже серйозно це пентестингом, тестування систем на вразливості. Також я, ну, постійно дивився всіляких там блогерів на рахунок цього на Ютубі. І якось цьому навчався. А потім вже пішло-поїхало, що там почав їздити по навчальним центрам, десь цьому навчатися. І, так сказати, я і став зв'язківцем. Ну, я вам скажу так, що зв'язківцем, ну, стати може й просто, а бути зв'язківцем — це дуже-дуже важко. Тому що якщо ви впевнені в своїх силах і ви розумієтесь там в комп'ютерах, є там, ну, звичайно, програмування десь там, знання мов програмування, десь там знання мереж, це буде, звичайно, плюсом, великим плюсом. Але для цього немає нічого страшного. Ми, ну, от багато хто приходить, він, ну, бували такі, хто взагалі нічого не розуміє. От його комп'ютер, він там може напечатати якісь це. Ми все всьому навчаємо, навчимо людину, і людині буде все просто і зрозуміло. І це такий стереотип, він, можна сказати, може, якось іде з часів АТО. От так, от візьмемо часи АТО, там зв'язківці сиділи більше, скажімо так, в тилах. В тилах сиділи, хоча от бували такі в мене випадки, коли ми розкидали польовку, і це була відстань до ворога, там, ну, 4, не 4 кілометри, а метрів 400 було. Ну, пряма відстань, от, пряма видимость, скажімо так, до ворога. І тому, а зараз, в умовах реальної зараз війни, це, ну, це зовсім не так. Тому що в нас там є люди, які сидять там, ну, зовсім близько, там, за 3 кілометри, за 4 кілометри, за 2 кілометри. Коли йде прошивка радіостанцій, то це буває прямо на позиціях відбувається. Так же само генератори, люди, які сидять з генераторами і забезпечують сталий зв'язок. Це все дуже близько до ворога. І обстріли постійні. Постійні обстріли — це каби, артилерія. Це, ну, постійно, як добрий день. Перші дні війни проблема була основна — це велике подавлення РЕБом наших засобів зв'язку було. Це подавлення того самого тувею, радіозв'язку. І це була, ну, можна сказати, величезна проблема для нас. І, ну, а в перші дні війни, яка ще проблема була, це, можна сказати, більше десь там паніка в людей, місцевих, коли там, наприклад, всі там виставляли фотографії, ти не спів вже приїхати кудись там антенну поставити, як тебе вже там місцеві ходять, фотографують, що це ставляють, сюди ракета прилетить, сюди не треба нічого ставити. От були у нас такі випадки, коли досить всім нам знайомому місті Нас місцеві просто проганяли з території, ми не могли поставити антенну, тому що вони кажуть, якщо ви поставите тут антенну, то сюди прилетить ракета. І, ну, нам просто цього перешкоджали, можна сказати так. Мабуть, з основних проблем зв'язківців в наш час це, мабуть, що в нас, я б сказав би, слабке забезпечення. От, наприклад, якщо взяти з тієї апаратури, яка нам потрібна, от чомусь нам її дають дуже мало. І навіть сказав, ну, слабко забезпечують. Тому що, наприклад, про апаратуру я сказав, і от даже от візьмемо з простого, там, можна сказати, генератори, ну, їх мало. Ми, ну, я не знаю, як це можна не розуміти, але ж в умовах проведення війни в зоні бойових дій мало де можна знайти промсеть по-нашому. І все на генераторах працює. Все на генераторах працює, і потрібні генератори. Генератори виходять з ладу, може, там якесь пальне, якесь, я не знаю, погане, але, ну, обслуговуємо своєчасно, але генератори дійсно виходять з ладу, і генераторів не вистачає, там, екофло. Є проблеми також по кадрам. Хотілося б більше знову, щоб в нашому підрозділі було, ну, штат, як я так сказати, не комплект, не вкомплектований. І, наприклад, люди, які приходять з навчальних центрів, вони як зв'язківці дуже слабко підготовлені. Ніякий навчальний центр не замінить те, що ти сам до цього дійдеш. Коли ти сам це зрозумієш, звичайно, поштовх це, коли тобі дадуть, це добре, але коли людина сама це зрозуміє, от як воно працює, от як воно, ага, там з цього порта переходить на цей порт, от для чого воно це переходить. Коли людина сама це зрозуміє, сама дійде до цього, то так буде набагато ефективніше, я так вважаю. І тому ми, ну, приділяємо увагу десь самопідготовці особового складу, але ми приходимо, питаємо, от у тебе був там, наприклад, там було 3 дні, за 3 дні дали оцю апаратуру зв'язку, чому ти навчився конкретно, давай розказуй, давай показуй. Ми дивимося там, звичайно, якщо людина за ці 3 дні, вона дивиться там потолок і А, А, Б, М, то, ну, звичайно, тоді там десь можна відправити на навчальний центр на перепідготовку, або ж де я так добряче злякався, ну, мабуть, ця ситуація була з танком, коли ми вночі їхали на нашу точку, Бо стався обрив кабелю на одній з антен. І ми їдемо, нам перед цим містом там блокпост. І нам сказали, що хлопці, давайте там обережно, бо там іде обстріл. Ми добре, обережно, ми ж у засобах індивідуального захисту. Але ми поїхали на точку і, окрім артобстріла, ми побачили танк, який там працював по нам.
Військові.
Я б хотів би сказати не те, що людям, а от цьому 2 мільйони населення, яке не мобілізується до армії. Що нічого сидіти вдома за юбками, скажімо так. Звичайно, ми розуміємо, що економіку там потрібно тримати, не падати. Але, ну, яка може бути економіка, якщо тут все впаде? Тому всіх я <laughs> закликаю мобілізуватись до армії і боротися з ворогом.